А, з відгуків, які читав, це розйоб. Це, звісно, не таке світло, яке подарували Лебіги Т С Н за п'ятсот ка, але і я не Лебіга, так що come on. А, допив кавку. Нормально, зараз треба піти яйця виключити, але вже заодно сів а, змонтувати шорти з вчорашніх грудей а, влога. Наріжу зараз, а потім уже піду виключу яйця. І поставлю бурячок. Я буду робити брускети. Коротше, хто не хавав, не пробував, не робив брускети, реально рекомендую. От я їх на днюху робив, а, після того, як гості поїхали, я там у влогові показував, що воно таке, і це дуже смачно. Мені це так зайшло, що не передати словами. Воно смачно, <clears throat> це щось новеньке, і воно дуже ситне. Ну, типу, там вийшло по чотири брускети, це е, два тостових кусочки хліба, і воно максимально ситне. Типу, ми по чотири брускети з'їли, і нам більше, в принципі, вже нічого не хотілося. Але я по-мужськи взяв і додавив ще з пів кіло крилець, але то вже інша історія. <laughs> То вже таке. Тому, да, я рекомендую спробувати. Смачно, прикольна штука. І я так подумав, що я буду писати привітання після того, як ми прийдемо вже з маркета. Я сходжу в душ, а, причепурюсь, розчешу бороду, намащу її олійкою, щоб вона блистіла прикольно. І тоді вже це все е, зніму. А зараз е, домонтую шортс, піду виключу яйця, поставлю бурячок, почищу яйця, почищу картоплю, наріжу яйця, наріжу картопельку. І там вже, в принципі, дружина їй має подзвонити. Зараз уже півдругого, вона в півтретього має вийти. Тому якраз it's okay, я думаю. Так, окей. І хочу ще встигнути сьогодні зробити відос на рухокабіна повноцінний. Там не буде привітання, бо там як такового немає що й казати. Там я змонтую всі рейси, які в нас були по Америці, і окремо змонтую всі рейси, які в нас були по Толіку кабіні.